В Україні критично не вистачає фахівців робітничих професій. Про це свідчать соціологічні дослідження, запити вітчизняних бізнесів. Зрештою, і в Мінекономіки уже не перший рік констатують таку професійну кризу. Аби усунути дефіцит кваліфікованих кадрів, необхідно створити щонайменше 5 мільйонів робочих місць. А це приблизно відповідає кількості українців, які перебувають за кордоном як біженці. Більшість із них працездатного віку. Натомість на вітчизняному ринку таких людей, попри високі зарплати, просто немає.
Тотальний дефіцит таких кваліфікованих робітників в усіх областях України.
Вирішення цієї проблеми держава вбачає у комплексному підході, тож взялася за реформування профосвіти та адаптацію її до потреб ринку праці.
Дуже багато вкладає держава і грантові програми в промисловість для того, щоб осучаснити там виробництво, щоб могли виробляти набагато більше, щоб була автоматизація. Оскільки вся ця промисловість трансформується і все це виробництво побудовано саме на верстатах з числовим програмним керуванням, нам дуже-дуже необхідно терміново осучаснювати це обладнання в закладах освіти. Це в закладах професійно-технічної, фахової передвищої освіти, навіть в університетах. Оскільки саме на такому обладнанні потім ці фахівці працюють на виробництві.
Станіслав Циганков – студент-верстатник вищого профтехучилища. Хлопець активно поєднує навчання з роботою, мав змогу працювати на різних підприємствах. Відтак може впевнено сказати, більшість молодих фахівців просто не володіють сучасними технологіями.
Знайти людину, котра може спокійно працювати з лазером, це ось цим апаратом. Зараз їх майже нема. Раніше цьому навчали, але навчали зовсім по старим технологіям, ще які залишилися з Радянського Союзу у нас. А зараз же з новим обладнанням воно вимагає повністю інакшого програмування і так далі. А зараз до нас якраз в Україну привозиться нове обладнання. Тобто зараз люди на цьому можуть заробляти скажені гроші. Я проходив практику на одному з підприємств, де виготовляли снаряди. То саме якраз ходове.
В Івано-Франківську у розвиток професійно-технічної освіти готові вкладати кошти, запевняє мерія. Майже 2 мільйони гривень з міського бюджету виділили на відкриття навчально-практичного центру та закупівлю відповідного обладнання у 21-му училищі. Тут навчатимуться оператори з обробки інформації та програмного забезпечення.
Зараз це дуже така затребувана професія, як в оборонній промисловості, так і в іншій промисловості, тому дуже велика потреба саме в таких сучасних майстернях. Ми співфінансуємо багато проєктів професійно-технічної нашої освіти, щоб наші діти робітничих професій могли навчатися на сучасному обладнанні. Це не перший проєкт, тут і міжнародні проєкти, по ковальству проєкти підтримувалися, і різне обладнання, і важливо, що воно рухається, змінюється, ми готові далі співфінансувати такі проєкти.
Дані верстати багато, широко використовуються навіть в військово-промисловому комплексі. Тобто ми можемо готувати таких спеціалістів на великі підприємства, які будуть допомагати і наближувати нашу перемогу.
Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.